Стрілецькі бригади. Що це таке? Це особливі підрозділи в складах наших сил оборони, які виконують бойові завдання безпосередньо на лінії фронту у найскладніших її місцинах. З минулого року, точніше з минулого літа, протренувалися саме ці стрільці, об'єдналися в бригади і якими є перші досягнення або не перші? Розпитуємо Владислава Юрова, це заступник начальника департаменту превентивної діяльності Нацполіції. Пане підполковнику, вітаємо.
Наші вітання.
Бажаю всім здоров'я.
Судячи з місця...
Ну, так як ми вже
Почекайте, судячи з місця локації, де ви знаходитесь, бачимо, то, вочевидь, ви не в кабінеті. То де зараз, якщо можна, працюють стрілецькі підрозділи і на чому концентруються саме ваші е, підрозділи?
на сьогодні стрілецькі підрозділи залучені до виконання дійсно надзвичайно важких завдань на території Донецької області разом з побратимами штурмової бригади «Лють», Збройними силами та Національною гвардією боронимо міста Донецької області. Дійсно важко, дійсно тяжко. Хлопці титанично використовують свої надможливості, я не знаю, як це краще <laughs> сказати, але дійсно люди наші стоять та боронять нашу державу на нашу, наші області.
Скажіть, за яким принципом ви формували і сьогодні формуєте такі стрілецькі підрозділи?
Так як було вже сказано, що дійсно у червні дві тисячі двадцять четвертого року з метою забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі та стримування збройної агресії проти України в структурах головних управлінь Національної поліції та в місті Києві були сформовані штатні підрозділи поліції особливого призначення «Стрілецькі». З перших днів створення підрозділів долучалися високомотивовані люди, добровольці, які вирішили захищати свої родини, домівки, друзів та боронити нашу державу. До складу підрозділів на сьогодні входять діючі співробітники з різних служб Національної поліції України. Це оперативники, слідчі, дільничі, співробітники різних спецпідрозділів та поліцейські офіцери громади.
Пане Владиславе, я так розумію, що, в принципі, це дуже доволі специфічна історія. Хто може долучитися до стрілецьких бригад? Чи обов'язково це тільки ті, хто вже є діючими службовцями Національної поліції?
І я тут ще додати хотів, вони на принципі ротації долучаються, там тримісячний, умовно кажучи, я пропоную варіант, чи постійна служба в рамках підрозділів до завершення воєнного стану?
На сьогодні, на сьогодні керівництво Національної поліції прийнято рішення про те, що долучатися можуть до наших підрозділів усі бажаючі цивільні, які хочуть боронити нашу державу. Підрозділи, які увійшли вже для стримування та відсічі збройної агресії, виконують завдання так, дійсно на ротаційній основі та будуть заміщувати друг друга для виконання поставлених бойових та спеціальних завдань.
Спасибі, пане Владиславе, за те, що роз'яснили ці моменти, за все, що ви робите. Владислав ЮРОВ – це заступник начальника департаменту превентивної діяльності Нацполіції, підполковник. Він був на прямому відеозв'язку.